шосте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. У Рівному офіційно розпочинає свою роботу Офіс громадського формування «Капеланський патруль Західного регіону». Його мета – надання психологічної, духовної та моральної підтримки правоохоронцям, рятувальникам, військовим, ветеранам, а також їхнім сім'ям та дітям. У приміщенні функціонують арт-студія та класи для занять, курси з вивчення іноземної мови. Минає рік. Як проходять заняття з арт-терапії для поранених на фронті правоохоронців сьогодні та що пов'язує капеланський патруль з проектом ем ве ес «Пункт психологічних практик». Далі у програмі. Мистецтво не лише надихає, а й лікує душу, володіючи величезною силою. Саме у двадцятому столітті психологи розпочали залучати різні види мистецтва для вирішення життєвих проблем. Так виникла арт-терапія. Сьогодні цей вид терапії успішно використовують під час реабілітації військових та ветеранів. Він дозволяє їм виражати складні емоції та переживання, які важко передати словами. Цей процес сприяє відновленню психологічної рівноваги, знаходженню внутрішньої сили та гармонії. Як арт-терапія допомагає військовим? Вираження емоцій дозволяє виплеснути назовні свої почуття, страхи та переживання, які можуть бути важкими для вербального вираження. Зниження стресу. Малювання, музика та інші творчі процеси допомагають знизити рівень стресу та тривожності. Подолання травм. Використовуючи мистецтво, військові можуть переосмислити травматичний досвід і знайти нові шляхи для його подолання. Зміна фокусу. Творчість допомагає переключитися з негативних емоцій на позитивні, згадувати хороші моменти життя, що сприяє відновленню. Розвиток внутрішньої сили. Арт-терапія сприяє пошуку внутрішньої сили та стійкості, допомагаючи відчути себе більш міцними та готовими до майбутнього.
Приклади видів арт-терапії, що використовуються для військових. Ізотерапія – малювання, що дозволяє візуалізувати переживання, настрій та думки. Кольоротерапія – вплив кольорової гами на психоемоційний стан. Музикотерапія – прослуховування музики та різних композицій для релаксації та відновлення. Пісочна терапія – робота з піском, яка може допомогти створити світ, де відчувається безпека та контроль. Глинотерапія поєднує арт-терапію з тактильною та тілесною стимуляцією, допомагаючи розвинути дрібну моторику, зняти напругу та досягти гармонії. Глинотерапія підходить як для дорослих, так і для дітей і є ефективною для людей, яким важко висловлювати емоції словами. Сьогодні в «Капеланському патрулі» ми з вами познайомимось з глинотерапією та з відомою мисткинею і викладачкою Лесею Семенюк.
Сьогодні тільки позитив. В нашій майстерні можна все. У нас дозволено творити, креативити. Це прекрасно відновлює, перевірено, на дітях перевірено, діти звідси виходять щасливі. Дуже відновлює дрібна моторика, робота з гончарним колом, на гончарному колі. Беремо глину, фіксуємо її в центрі і ліпимо. Ліпимо кружечку, ліпимо глечик, тарілочку. Що на серці лежить? Головний нюанс – не глина керує вами, а ви керуєте глиною. Перший етап – зафіксувати на нашому колі глину в центрі, відцентрувати її, і тоді можна надавати їй форму глечика, можна зробити тоненькі стіночки, можна робити потім орнамент, можна її покрити глазур'ю. В кого буде файна робота, якісна, ми її поставимо в пічку, ми її запечемо і буде у вас виріб, де ви зможете пити ранкову каву.
Роблячи цей е, арт-простір, ми мріяли про те, що тут ми будемо займатися з батьками, коли будуть приходити діти сюди, займатися англійською мовою. У нас займаються англійською мовою, є клас англійської мови, є клас арт-терапії. Сьогодні з нами тут правоохоронці, поранені бійці наші з спецпідрозділу «Лють», а також з Національної гвардії.
Пан Юрій родом з Острожчини, цивільна спеціальність – каменщик. Попри будівельний досвід, вправлятися з глиняним колом доводиться вперше. Що це буде?
Та не знаю, пепельницю думав зробити. Ну, щось да буде якась. Це перший раз такого то такий ви- виліп роблю.
Ще якщо тут, то це я, то ліпити щось, то не моє. Не в школі не любив, не зараз не люблю.
Подобається?
Ну так, да, зацікавився. Ну, у нас там глини на Острожчині не- немає, не знаю, там треба, там теж ніби роблять, але то треба цікавитись.
Ну, ви вже так говорите, таке враження складається, що е, будете далі цим займатися?
Ну, я знаю, як.
Ну, цікаво просто.
Тепер от пальцем вдавлюй туди, вдавлюй. Одним пальцем, да.
Угу.
Фіксуй руку. Тільки вперед і поїхали.
Михайло мав можливість відсидітись в тилу, однак, як каже, це не для нього. Отримав поранення під Покровськом.
З резерв- резервної роти. п'ятнадцятий окремий батальйон. Е, е, Прикомандіровані до четвертого
Є петля, яка може знімати
оперативного підрозділу «Азов».
зробити таким видовженим.
Тобто це Національна гвардія?
Так.
А як давно ви на фронті, звідки ви?
Недавно. Я вже сам, ну, типу, прийшов в частину, але прийшов, типу, щоб набратися досвіду трошки більшого.
Що в нас є? В нас є ось до цього місця, без клюва.
Бо як так, то, наприклад, з З С У трошки швидше відправляють,
Без клюва. В нас тільки оця частинка. Що тепер робимо? Отут де клюв.
а Н Г У трошки довше.
Зрізати петлею, щоб була така платформочка, куди ти окремо поліпиш оцей вигнутий болт.
Просто що було тільки місце на конвой, я був спочатку конвой, але в мене було в планах перевестися в бойове.
Він має бути окрема деталь.
І все, і тільки появилася можливість, я зразу перевів, перевівся.
Ну, не зовсім так жорстко.
А всі питалися, чого, то ж сиди, тебе не заберуть.
Зняти отут.
Я кажу, сидіти під спідницею, то не моє.
А зняти отут.
І все. А бо був я не, небагато.
Що, так, так.
Дві неділі ранили. Ну, трошки напрямок був тяжкий.
Не лише робота з глиняним колом, а й ліплення фігур з глини передбачає сьогоднішнє заняття.
За даним столиком майструють круглу мініатюрну скульптуру. Чим вона відрізняється? Вона е, може вибрати такий образ, який от близький, от хочеться його зараз втілити е, в матеріал. Е, тут треба, щоб був каркас, тут треба набирати глину як масу, і е, тоді за допомогою стеків е, надавати нюанси, е, погляд, е, робити якусь анатомію. Е, тут теж зосередженість, але тут трошки інша творчість також, але трошки іншого плану.
Поліція не воює, поліція відсиджується в тилу. З посмішкою сприймає таку інформацію Дмитро, боєць об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», штурмовий полк «Сафарі». Попри поранення, не жалкує про те, що пішов воювати саме у цей підрозділ. З вдячністю згадує за своїх наставників та побратимів.
У нас підрозділ складається здебільшого з, з цивільних людей і з, з поліцейських. Дуже багато моїх друзів, дуже багато знайомих переходили, хто там був в патрульній поліції чи в Г У Н П, займали якісь керівні посади, попереходили до нас в підрозділ і беруть так само активну участь у бойових діях. Ну, кожен знаходить себе просто в підрозділі. І ну, от коли говорять, що поліція не воює, це здебільшого говорять, знаєте, таке вислів є диванні експерти, які ніде ніколи не були, нічого не бачили і просто бояться вийти з дому.
На рахунок підрозділу, е, ну, дивіться, в мене тато з п'ятнадцятого року служить в З С У, і от мені є з чим порівняти службу в Збройних силах і з чим порівняти службу в нас.
І пальцем так, тільки зафіксуй. Я спочатку не спіши.
Я би сказав би ліпше, якщо дійсно є ще вмотивовані хлопці, які хочуть іти служити, захищати свою країну, хай йдуть до нас. В нас можна знайти місце кожному, люба професія. Себто, тобто, дро- може бути дронщик, може бути водій, може бути гранатометник, так як я зараз є на посаді гранатометника. Люба просто е, посада, кожному підбирають і хороше навчання. От немає такого ж там тридцять-сорок днів і все. У нас навчання по півроку. І це дійсно з хлопцями, які були вже в зоні бойових дій, і йде бойове злагодження, ніхто нікого не відправляє там на бойові завдання без конкретної підготовки.
Яка доля цього витвору вашого?
Ну, є, є, дивіться, якщо все вийде так, як я запланував його дійсно зробити, щоб все було гарно, класно, ну, я думаю, що залишу тут, вони його випалять, зроблять, і може комусь буде приємно, комусь подарують в такому плані.
Передасте, збережете на згадку, поставите на полицю, заберете з собою. Святослав працював в патрульній поліції близько шести років. З початком війни перевівся в батальйон поліції особливого призначення «Стрілецький». Рішення йти на фронт прийняв добровільно. Ви так зверхньо спостерігаєте за всім цим процесом. Ви зараз будете цим займатися, чи ви вже зробили?
Свою, свою, робо, свою роботу закінчив і вже дивлюся, як хлопці роблять. Можливо, ще щось спробую зробити.
Тобто це ваша робота.
Так.
Що це буде?
Попільничка.
А що хочете ще зробити, спробувати?
Е, кружку, чашку.
Раніше займалися цим?
Ні, ніколи. Сьогодні перший раз спробував, ну і получився такий виріб.
Ну, непогано вийшло.
Вроді, да.
А що скаже наставниця? От?
Вийшло чудово, тільки я не згідна, що це попільничка. Це така класна тарілочка для фруктів. Я б, я б туди поклала мандаринки, можливо, зернятка.
А, ну все може бути. Е,
Знаєте, як добре перед каміном сидіти і лущити зернятка, насипати туди гірку. Та взагалі ідей дуже багато, ну точно не попільничка.
скажу таке, привезу додому, дружина рішить, що буде.
Правильно.
Такі вони, наші захисники в цивільному стражі правопорядку. В умовах війни захисники суверенітету держави. Поруч з ними на подібних заходах і не лише представники психологічної служби Національної поліції.
На сьогоднішній день е, наша робота е, психологів дуже важлива, оскільки е, важкі часи для, для нашої країни, і наші хлопці, які нас захищають на Сході, потребують нашої роботи, нашого відно-, нашої допомоги у відновленні. Ми, поліцейські психологи, працюємо в межах пункту психологічних практик. І спільно із громадським формуванням «Капеланський патруль» ми проводимо різноманітні заходи спільно.
Пункт психологічних практик – це спеціалізований проєкт, ініційований Міністерством внутрішніх справ України та Державною службою з надзвичайних ситуацій, спрямований на надання психологічної допомоги та підтримки. Основна мета проєкту – зміцнення ментального здоров'я, розвиток психологічної стійкості та надання реабілітаційних послуг працівникам системи Ем Ве Ес, рятувальникам, членам їхніх сімей, а також пораненим захисникам і цивільним громадянам.
Ми проводимо щотижня заходи із нашими пораненими бійцями і застосовуємо, як ви вже бачите, глинотерапію, яка допомагає нашим хлопцям знати, зняти напругу, хвилювання, покращити психоемоційний стан. Коли наші хлопці працюють із глиною, працюють саме руками, їхній мозок відпочиває. Тобто вони переключаються із буденності і так само з тих якихось негативних своїх переживань на саме цей процес, який їх заспокоює.
Відпочили та відволіклись, а головне – отримали нові враження та досвід. Так розповідають наші правоохоронці про перебування у капеланському патрулі. А наостанок ще й сюрприз напередодні новорічних та різдвяних свят. Подарунки від капеланського патруля і традиційне фото на згадку.
Дорогі наші захисники, ми з великою любов'ю і шаною сьогодні е, хочемо підтримати вас е, і побажати вам в вашому житті здоров'я, всяких гараздів, все саме найкраще. І ми дякуємо вам, вашому обличчі всім воїнам, які захищають нас, нашу працю, наше життя і нашу рідну Україну. Схиляємося і щиро вам дякуємо. Хай Бог вас всіх благословить. І ми від капеланів приготували для вас такі подаруночки, знак нашої поваги і шани. Кожному для вас так. Кожному, кожному із вас.